Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Фух, а сьогодні в мене дуже крута річ на огляд. Отже, як ви вже знаєте, або ще не знаєте, і що і зараз дізнаєтесь, я фанат Барселони. Я люблю дивитися футбол, дивлюсь його як прямі трансляції ігор, дивлюсь там в інтернеті і в, взагалі в різних а, таких сайтах. Я спостерігаю за футболом. І моя улюблена команда — це Барселона. Мій улюблений гравець взагалі за всі часи — це Лео Мессі. І в мене є отака от крута футболка Барселони, Лео Мессі, десятка на спині. І, але вона трохи така вже старенька, покоцана, і та й сильно в ній на вулицю не вийдеш, та й вона в не найкращому стані. Але вона все одно дуже-дуже крута. І <laughs> в мене на огляді сьогодні отака річ. Я я дуже-дуже щасливий, я дуже-дуже радий, що вона в мене з'явилася. Отже, це футболка, домашня форма Барселони сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Просто подивіться на це, просто подивіться на це, просто подивіться на цю емблему, на цю саму футболку. І в мене не просто так футболка Месі тут. І не просто так в нього на спині десять. В Барселони десятка на спині була в леген- таких легендарних гравців, як Месі, найкращий гравець світу за всі часи взагалі, Рональдиньо, Ето, Марадона і так далі. І новий молодий, фа- е, молодий талант, який отримав свою десятку на спині, це Ламін Ямал. Це один з найкращих гравців світу зараз на даний момент. І йому тільки виповнилось вісімнадцять років. Він в свої сімнадцять років вже виграв Лігу Європи, він вже повигравав різні нагороди, трофеї і так далі. Він найкращий гравець за всі часи в такому віці. І так, звичайно, багато хто ще скаже, що в нього завелике его, що він е, буде, що він як Неймар і так далі. Але Він цього всього досяг, і йому тільки виповнилось вісімнадцять років. В нього ще таке майбутнє просто, я вам реально кажу. Звичайно, Ліонела Месі буде важко переплюнути, але я думаю, що Ламін Ямал, якщо в нього не буде якоїсь травми, що закінчить його а, кар'єру, що, що не станеться, то він в майбутньому буде найкращим гравцем за всі часи. Отже, я дуже радий, що в мене з'явилася ця форма. Я буду її вдягати дуже часто, буду ходити в ній по вулиці. Я вже просто уявляю її на собі. І я просто навіть не знаю, як вам передати ці емоції, тому що я просто дуже радий і вона дуже-дуже крута. Також можете подивитися в моїх майбутніх відео, як же ж вона буде виглядати на мені. Отже, раджу вам вболівати за Барселону, раджу вам читати також різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!